Єгор, як звати твою маму?
Мила.
Добре, а яка твоя мама?
Добрая.
А ще яка? Як мама виглядає? От уяви собі, що ми вийшли на вулицю і шукаємо твою маму. Як нам розказати, як вона виглядає?
А,
М? Вона висока чи низенька?
ну, нормального размера, как взрослые.
Ага, <laughs> зрозуміло, добре. А якого кольору мами волосся?
Коричневого.
Чи світле?
Коричневое или светлое.
Добре, зрозуміло. Скажи, будь ласка, а якого кольору мами очі?
Это я уже забыл.
<laughs> Добре. А мама гарна?
Да.
Дуже? Що найгарніша за всіх? Так.
Да.
І найгарніша за всіх королев?
Да.
Ух ти! А що мама любить робити вдома?
Делать дела по дому и убираться. И готовить еду на завтра.
Добре.
Ну,
Це мама любить робити, да? Це мама улюблені її справи?
ну, это я пока что не знаю. Я не знаю, что она любит.
А, це те, що вона робить вдома, так?
Да, но я не знаю, что она любит делать.
Ну, наприклад, вона любить відпочивати.
Люблю.
Любить? Просто лежати і нічого не робити. Любить?
Ну, когда она уже все сделала, идет лежать.
Трошки відпочивати можна. А ти допомагаєш мамі?
Да.
А Даня?
Да.
А що ти робиш? Чим ти їй допомагаєш?
Помогаю убивать.
Прибирати ти допомагаєш. Молодець. А що ви любите взагалі разом з мамою робити? Що ти любиш з мамою робити? Ви граєте з мамою разом?
А, у нее нету времени.
Так. А домашнє завдання з мамою робите?
Ну, когда ничего не... Ну, пока что ничего не задали.
А гуляєте разом з мамою?
Но сегодня мама сказала, что, может, выйдем гулять.
А на вихідних?
Что?
На вихідних гуляєте?
Ну, если будет тепло, то да.
Добре. Скажи, будь ласка, давай з тобою подумаємо. А що таке цікаве ти би міг розказати про свою маму?
Потому что она очень добрая.
<laughs> Добре, найулюбленіша мама, да? Ти зараз їш мікрофончик. <laughs>